Він е, складає список там е, матеріалів, які потрібно закупити. Він тісно співпрацює між педагогами і між керівником і батьками. Тобто це методист, це людина, яка пов'язує ось ці всі ланки. І він керує ось цим педагогічним процесом, він контролює, він перевіряє, він коригує, він звідує ваші заняття як педагога. Тобто методист – це людина, яка ось таки все ж таки займається оцією навчальною частиною. І знову ж таки хочу наголосити, що якщо немає методиста в центрі, то ось ця робота розподілена між там трошечки адміністратору, трохи керівнику, відповідальність за документацію і, відповідно, між педагогом. Так, що повинно бути у вашому центрі, так, які нормативні документи мають бути, якщо, знову ж таки, це все має знати методист, але якщо раптом немає, що у вас має бути? Це має бути документація методиста з навчально-виховної роботи, тобто у вас має бути, знову ж таки, прописано, ем, над чим ви працюєте, ваш заклад, прописано навчально взагалі відносно і садочку, і відносно навчальних занять має бути прописана, да, ось, ось ця сітка, так, на рік. Що ви робите, які свята, що організовуються, тобто має бути ось все пропрацьовано, має бути нормаль,